Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», з нами на зв'язку. Пане Валерій, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Пане Валерій, як би ви оцінили цей візит Орбана, його висловлювання про те, що особливо, що він сказав, також на зустрічі з Трампом в відкритій частині прес-конференції перед закритими дверима, що, мовляв, Європа і Байден кілька років тому, очевидно, під час повномасштабного вторгнення, зробили помилку, почавши давати опір Росії. А що ж тоді пропонував би Орбан? Він ж не каже.
Візит загалом дуже важливий для нас, друзі. Як би то не видавалося, хоча він хороших новин для нас немає зовсім. Ну от просто якщо брати, розкладати нема. Але він набагато що привідкриває завісу. І те, що говорив не лише Орбан, а і Дональд Трамп під час спілкування із Трампом стосовно і початку широкомасштабного вторгнення, і рішення, які ухвалені Білим домом по відношенню до Європи, чітко демонструють вкотре вже широкому загалу наміри Трампа, його позицію щодо завершення російської війни Росії проти України. Наміри Трампа завершити війну є. Він не хоче тиснути зараз ні на кого, ні на Путіна, ні на Україну. Хоча тиск на Україну є через те, що він давно відмовився передавати Україні зброю. Це тиск. Європа, він віддав фактично зараз можливість посилення позиції України на майбутніх переговорах в руки європейців, тиснувши той же час і на Європу. Європейці не демонструють великої і такої якоїсь там, ну, просто нечуваної готовності нам цьому сприяти. А візит Орбана це підтвердив. Підтвердив те, що інтереси Трампа енергетичні у Європі, вони доволі серйозні, це нам допомагає, але робить це Трамп доволі специфічний спосіб. Вибірково підходить до питань того, кому дати виключення санкцій, як, наприклад, Німеччині та Угорщині, кому не дати. Трамп демонструє те, що ті, хто прихильний до нього в Європі, будуть мати якісь зиски, бо Орбан постійно демонстрував схильність до поглядів Трампа на політику демократів, до неї критики багато є, і в мене також є, маю на увазі до демократів, але це все сьогодні дуже показово і очевидним стало. І це дійсно сьогодні багато в чому допоможе нам у спілкуванні з європейцями. Я сподіваюся, що влада використає ці підсумки зустрічі для того, щоб посилити дипломатичну роботу. Але разом із тим для європейців це буде виклик. Виклик, що робити далі. Заява Орбана про те, що у 2022 році Захід, не погодившись на капітуляцію України і надавши допомогу Україні в такий спосіб, спровокував Путіна або, ну, стимулював Путіна продовжувати війну в Україні, звісно, це маячня. Але справа в тому, що це підтримав Дональд Трамп. Він говорить так, Байден спровокував війну Росії проти України, це він цьому винний, аби був я, знову війни б не було. Звісно, тут є політичний внутрішньоамериканський контекст особливо враховуючи те, що там зараз вже триває активна фаза виборчої кампанії. Але в тому числі це і вказівка про те, що я не буду якось там сильно напружуватися стосовно цієї війни. Зараз ось вони повоюють, у них закінчаться ресурси, в кого першого закінчаться, той здасться, і війна закінчиться. Отак Трамп бачить зараз, друзі, цю історію. І він конкретно сказав, треба дати можливість випустити пар усім, і тоді стане все очевидним, що війна дуже близько. Але враховуючи те, що фактор основний, про який говорить зараз Трамп, це пар, скільки його є у росіян, скільки у нас, тобто запасів якого ресурсу, то тут хотілося бачити і розуміти нам, але ми розуміємо, що допомоги в Україні має бути багато. І організація процесів має бути достатньо ефективною для того, щоб ми могли стримувати російську навалу. Але сьогодні щодо нас, ну, в мене немає такого однозначного бачення, що дійсно все супер. Західні партнери нам допомагають далекобійною зброєю і так далі, тому подібне. Навели ми лад із проблемами у мобілізації, це що стосується внутрішньоукраїнського питання. Натомість Росія отримує далі допомогу від Китаю, від Північної Кореї. В них з цим ситуація набагато краще стоїть. Ну і тому зараз продемонстрували під час зустрічі Орбан і Путін, і, перепрошую, і Трамп, що дійсно сьогодні ситуація залишається статус-кво, цим мають займатися європейці, вони демонструють, ще раз наголошую, як вони займаються. І було резюме. Так, шанс на зустріч Путіна і зі мною у Будапешті, каже Трамп, є. Ми будемо цьому сприяти, враховуючи те, що Трамп дуже зацікавлений у перемозі Орбана на виборах у 26-му році. Це очевидно. А для нас це дуже погана історія, тому що подальша позиція Орбана стосовно наших європейських ініціатив, вона очевидна. Він буде чинити спротив, аби ми не були членами Європейського Союзу, але тут інтерес Росії, це однозначно так.
Пане Валерій, але от я напередодні розмови з вами казав, що начебто Орбан не має хороших позицій перед виборами весною в Угорщині. Чи може це повпливати?
Ну, послухайте, друзі, я розумію, що він там має чи не має, але от, можливо, хтось більш занурений в контекст угорських виборчих процесів, але те, що я бачу, в будь-якому випадку присутність Трампа у виборчій кампанії Орбана, ну, вона суттєво підвищить його шанси виграти вибори. Другий момент. Як уже повідомили у Білому домі, там активно займаються закриттям угорського представництва Радіо Свобода. Також це все до виборів Орбана. Наступне, якщо ми говоримо про головного опонента Орбана, на чому вони, власне, грають? Про Мадяра.
Партія Тиса, вона також не проукраїнська. Вони будуть говорити про внутрішньоугорський контекст. Якщо Орбан забезпечить подальше стабільне соціальне становище угорців, дешевий газ, а зараз про це ми можемо однозначно говорити, тому що Орбан отримав виняток із санкційного рішення Трампа щодо компаній, які купують у Росії нафту і газ. Він сказав, все, ви можете купувати до кінця наступного року, немає ніяких проблем. Орбан це покаже як перемогу. І я не маю жодного сумніву, що Орбан зараз приїде до Угорщини, вибачте за таку алегорію, на білому коні, і йому будуть плескати в долоні, і він скаже, я зробив 1, 2, 3, 4 для стабільності. А Тиса, згадана мною, вони також не виступають за нашу євроінтеграцію. І українське питання там не буде основним на виборах. Основним буде питання саме внутрішньоугорське, так само, як то було, друзі, в Румунії. Це один-один історія, бо ми маємо розуміти внутрішньополітичний контекст країни. Тому Орбан дійсно зараз залучився дуже серйозною підтримкою з боку Дональда Трампа. Я не виключаю, що там будуть якісь дотації, можливо, якісь преференції і так далі. Звісно, не фінансові, тому що Трамп жадібний на гроші, але те, що буде суттєво допомагати Орбану тримати стабільною соціальний рівень населення. Для них це найголовніше. Війни немає, тепло в будинках є, найдешевші енергоносії в Європі. Чим вам може не подобатися чинний прем'єр для угорців? Вони, звісно, будуть за нього голосувати. Це моя попередня оцінка, все може змінитися, але поки що я бачу це так.
Ну та, але останні соціологічні опитування при хороших відносинах з Трампом, при тому, що вони завжди розповідають, що в них дешевші енергоносії. Там же ж на останньому, ну, одному з інтерв'ю його радника загнали, сказали, що якщо ви кажете, що ви дешевше купуєте, ніж вся інша Європа, чому піднялася ціна на бензин на 5%, як і в всіх країнах? І відповіді не було. І навіть при цих умовах все рівно цей от Мадяр, він має 15% вищий рейтинг. Він, я погоджуюсь, пане Валерій, він не є проукраїнський, але він не є антиукраїнський. Тому що він точно не каже.
Пане Юре, ну окей, давайте ми будемо цим тішитися, але ще раз говорю.
Ні, ну просто ви так все змалювали, що от після розмови я зараз так розумію, що все, кінець, і Орбан перемагає на виборах.
Питання...
Ну так я сприймаю.
Ні, не те, що кінець, але просто ви ж мене запитуєте, наскільки буде визначальним фактор Трампа у виборах. Я вам говорю, він буде визначальним і буде дуже важливим. І позиції Орбана будуть серйозно посилюватися, незважаючи на те, що Мадяр має високу підтримку. Але будуть говорити про внутрішню угорську політику, а не про зовнішню політику. Питання не про на виборах Угорщини не стоятиме, наскільки проукраїнський чи не проукраїнський той чи інший кандидат для виборця угорця. Я прошу просто звернути вашу на це увагу, тому що я наводив приклад таки Румунії. В Румунії переміг президент не тому, що він там дуже проукраїнський, тому що він прорумунський. Така сама історія в Польщі. Так, до певної міри проукраїнське питання будуть використовувати, але воно не буде визначальним.
Пане Валерій, от заявили, що хочуть відновити Вишеградську четвірку. Це Угорщина, Словаччина, Польща, Чехія. Ми знаємо, в Чехії теж прийшов антиукраїнський уряд. Вони намагалися спікер парламенту знімати прапор, але депутати і міністри повернули прапори на будівлю. І Навроцький, ми знаємо теж його позиція щодо України. Чи є це потенційна загроза з Європи, що відновлюється якийсь, ну, як ми вже кажемо, антиукраїнський блок?
Ну, от я перепрошую, ми давайте будемо робити так, щоб самі ми собі не суперечити в нашій дискусії стосовно того, що відбувається зараз у цих країнах.
Угу.
А я відніс би ще раз наголошую туди Румунію. Слава Богу, там ситуація плюс-мінус стабільна. Чехія. Явна ознака того, що не проукраїнські сили прийшли до влади. І зараз вже говорять про те, що допомога Україні може бути суттєво зменшена. Словаччина також далека від того, щоб бути дуже сильно проукраїнськими. Серби швидше готові нам продавати зброю, бачите, хоча й словаки не заперечували цього. Там також говорили, приватні компанії нехай торгують. І Польща, вона також будувала свою політику як пропольську, використовуючи українське питання. Ініціатива про відновлення такої от четвірки вишеградської, яка б була б, ну, як вони говорять, основна мета якої була проведення роботи на непідтримку України, і ця ініціатива виходить саме з Угорщини, так, вона може бути створена. Я не готовий сказати, наскільки активно долучаться до цього процесу, наприклад, і поляки, тому що все-таки відносини поляків із угорцями влади, я маю на увазі, не такі теплі, нині теплі, як попередні роки, але такі загрози є. І ми маємо розуміти, що <clears throat> Росія дуже активно працює сьогодні по всій Європі, не лише в Східній Європі, для того, щоб посилювати антиукраїнські настрої і посилювати лівацькі соціальні погляди, для того, щоб доводити для європейців, що дивіться, лише Росія може вам забезпечити стабільність енергетичну, лише ми можемо зробити так, що на вас ніхто не нападатиме, тобто ми на вас не нападатимемо, і все буде окей, перекладаючи на просту людську мову. Тому такі погляди, справді, як на мене, сьогодні є більш загрозливими, аніж то було <clears throat> минулого 24-го року напередодні виборів до Європейського парламенту, коли ще не було такого очевидного фактору збільшення популярності, ну, реально лівих поглядів у європейських країнах. Сьогодні це загроза для всієї стабільності Європейського Союзу, але це не єдина основна причина. І тут найголовніше, <clears throat> щоб почалася дискусія не лише про констатацію факту як наявної проблеми, а про те, що з цим робити далі. Тому що я з боку Європейського Союзу керівництва не бачу жодних якихось заяв, кроків практичних, які б засвідчили мені, що так, вони цю проблему розуміють, вони з нею працюють і намагаються її вирішити. Все відпускається отак просто на гальмах, йде так, як йде. Політики намагаються сподобатися виборцю, але докорінно до проблем вони не звертаються. Одна із них – це економічні директиви, якими керуються члени Європейського Союзу. Це третій енергетичний пакет, який необхідно негайно переглядати, тому що він є найбільшою проблемою загалом для економіки Європейського Союзу. Ну і на цьому тлі слабке економічне зростання, яке, власне, призводить до того, що невдоволення урядами в країнах Європи зростає. От показовий приклад, в тому числі і Франція. Це не лише ці країни, які ми назвали.
Пане Валерій, позиція Дональда Трампа і Білого дому. Чи не здається вам, що, розуміючи, що нагнути Україну Зеленського, Володимира Зеленського на якісь там умови, хоча і на будь-які умови не пристає Кремль, не виходить, тиснути на Путіна не дуже є велике бажання в Трампа. Він просто чекає, аби от просування на фронті змінили, як він думає, позицію України.
Так, оце очевидно. Ну, це очевидно так і є, друзі. Ну, коли ми чуємо від нього неодноразово фразу «давайте дамо їм можливість повоювати», він це сказав і з Сі Цзіньпіном, і раніше сказав, і тим паче він про такі речі говорив ще кілька місяців тому. І це очевидно, що Трамп не збирається якимось чином тиснути на Путіна. Ми неодноразово чули заяви про томагавки, зараз нова хвиля піднялася про те, що ведуться успішно переговори. У мене немає ніяких там сподівань на те, що Трамп навіть після вчорашньої заяви, яка додатково підтверджує позицію його щодо питання припинення російсько-української війни, саме позицію у спілкуванні з Орбаном, що він щось буде змінювати. Якщо він вводить санкції проти Росії, але дає можливість і винятки створює для окремих країн Європи, щоб російський енергетичний сектор і далі був присутній, хоча менше, звісно, в Європі, то це для чого? Торги з країнами, Німеччиною і Угорщиною може бути. Що Угорщина може дати Орбану? Політичне Трампу, політичний зиск. А Німеччина певною мірою економічний. Тобто Трамп торгується, але він торгується в тому числі і українським питанням. Я ще раз наголошу, <clears throat> для мене абсолютно очевидно, що Трамп просто-напросто сьогодні сидить в позі очікування. І враховуючи те, що Європа зараз більше схильна до Трампа, аніж до України, тому що Трамп має важелі впливу на неї. Ну, от яскравий приклад, і давайте ми ще раз поточнимо, Орбан. Так, він раніше не був проукраїнським, а Німеччина, яка продовжує підтримувати російську економіку, купуючи російську нафту і газ. Ну, це ж не секрет, що Роснефть Deutschland працює тепер поза санкційним тиском з боку США і рішеннями. Ми ж це вже добре знаємо. Ну, окей, там болгари сказали, молдавани, що будуть викуповувати частку Лукойлу. Але це ж ніяк не вирішує питання, ну, глобально. Тобто Трамп зараз, ну, для розуміння, він зробив все, аби європейці були ближчими до нього, аніж до України.
І це для мене очевидно, тому що якби і позиція європейців була іншою, ну повірте, ситуація на фронті б кардинально відрізнялася від тієї, що нині є.
Пане Валерію, мені ще, ви знаєте, видається, що мета Трампа, ну, він так декларує, що він тисне на Росію, мовляв, через війну Кремля в Україні. Але мені здається, тут є ще інший такий підхід, тому що Трамп і Білий дім використовують спекуляцію, як зупинити Росію в Україні, як просто вибивання Росії з ринків. І їм потрібна ця війна насправді, тому що так вони будуть пояснювати європейцям: купуйте в нас нафту і газ, іншим країнам, от з азіатськими країнами він зустрічався з 5, підписали теж по рідкісноземельних, там з Казахстаном угоди. І він це все називає, от, бо погана Росія воює. А насправді він просто шукає ринки, він бізнесмен, і йому байдуже, як будуть воювати в Україні і що там буде.
Я вважаю, що ми дуже спрощуємо в такий спосіб відношення Трампа до війни. Бо якщо для нього був би цікавий лише європейський ринок, це одна історія. Для нього цікаві ринки не лише європейські і не лише газові, в тому числі російські. Для чого йому зупинка війни? По-перше, Трамп дійсно налаштований доволі рішуче в питанні зупинки вогню. Це його бажання, бажання отримати Нобелівську премію. У нього є пункт, який він хоче закрити, гештальт. Тут так, дійсно. І це нам грає на руку. Якими способами він цього буде досягати? Різними. Якщо ми думаємо, що він просто-напросто, ще раз наголошу, буде тиснути на Путіна і казати, що ну, давай ти припиниш війну, я хочу нас повернути до річних дискусій, до дискусій річної давнини, коли в студіях було дуже гаряче і коли протрампісти в Україні доказували із піною біля рота, що Трамп завалить Україну зброєю. Завалив? Рік пройшов, друзі, після того, як закінчилися вибори в Сполучених Штатах Америки. Нагадую, вибори в Сполучених Штатах Америки були рік тому. Не завалив він зброєю, він не дав жодного цента допомоги Україні, жодного. Те, що там по програмі Пентагонівські виділяють кошти і 500 мільйонів доларів ми маємо отримати, ну це зовсім інша історія, це не про те. Тепер, що стосується саме якоїсь іншої допомоги Трампа, санкційної, є потужний санкційний тиск з боку Трампа. Ми тішимося лише санкціями проти Роснефті та Лукойлу, і то, стосовно яких зараз починаються винятки. Я недооцінював би, наприклад, рішення Мінфіну США, яке заборонило шведській компанії купувати активи Лукойлу. Справді, це дуже круто. Але чому? Давайте скажемо чому. Тому що, як ви, пане Ігоре, ви дуже слушно зауважуєте, що дійсно це пов'язано з бажанням Трампа зайти на ринок Європи. Але проблема в тому, що питання стоїть ціни енергоресурсів. Ну, як би там не було, але Угорщина пообіцяла, що буде закупить 600 мільйонів кубометрів скрапленого газу у Сполучених Штатах Америки найближчим часом. Ну, плюс там не про інвестиції говорили, таке інше, ну то вже окрема історія. Так, є такий інтерес, але Сполучені Штати Америки хочуть розвивати свої економічні зв'язки і доволі серйозно з Росією. І це також не випадково, тому що для них важливий стримуючий фактор саме у питанні послаблення китайських позицій є не слабка Росія. В цій частині абсолютно ніякої різниці немає у зовнішній політиці між Трампом і Джозефом Байденом, його попередником, який і один, і інший вболівали за те, щоб, не дай Боже, Росія не розвалилася. Але враховуючи специфіку Путіна і путінського режиму, того ж самого Лаврова, Трамп поки що не може це зробити, оскільки вони воліють продовжувати війну. Чому? Тому що Росія десь собі ще дуже глибоко всередині, в душі сподівається, що вони залишаться суб'єктними. І американці їх знову рятуватимуть тільки на початку 90-х роках. Тоді ножками Буша рятували, сьогодні рятують тим, щоб, не дай Боже, Росія не розвалилася. Тому сприймати дуже лінійну історію з посиленням позиції Трампа через продовження російсько-української війни для того, щоб завоювати ринок енергетичний в Європі, не варто. Складових дуже багато. Навіть зустріч, про яку ви сказали, із лідерами країн Середньої Азії, це повернення позицій, які були у Сполучених Штатах Америки раніше в цьому регіоні. Також це стосується протистояння з Китаєм. І це складна геополітична гра, але ж ніхто ж не буде заперечувати, я також не буду заперечувати, що бізнес-інтереси Трампа щодо більше заробити у Європі, на інших ринках вони присутні. Єдина проблема у Трампа. Трамп діє як рекетир на посаді президента Сполучених Штатів Америки. Він приходить і каже, або-або, я маю інструменти тиску. Він проти законів ринку, які існують і існуватимуть надалі, існували раніше, незалежно від того, хто буде очолювати яку країну. Ринок, він це живий організм. Він історично так живе. Але чомусь Трамп вирішив, що він може змінити правила. Ну так, в якійсь короткостроковій перспективі, коли він нині президент США, він може повпливати на ці процеси, але ж глобально це точно не змінить. Реакція навіть у Сполучених Штатах Америки громадян на виборах от останніх показала, що це не працює. Скільки завгодно ти можеш розповідати, що буде так або інакше, але ти можеш формувати через палицю закони економіки і думати, що воно спрацює, але це не спрацює. Це стосується і ринку у Європі. Якщо ти хочеш його завоювати, завоюй його ціною. Але ж я не чув жодного повідомлення про те, що, до прикладу, у Мінфін США вирішили запропонувати моделі завоювати ринок енергетичної Європи через демпінг цін. Навпаки. А от Росія, на жаль, це робить. І робила раніше до початку вторгнення. Пригадайте, скільки контрактів було заключено між Росією та країнами Європи по ексклюзивних цінах, де ціни на газ були і нафту нижчі, ніж для України, коли ми ще купували росіян газ.
Пане Валерій, а скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи буде до кінця грудня, як обіцяла Урсула фон дер Ляєн, Антоніо Кошта, вони казали, вердикт точно вже є, що Україна отримає репараційний кредит. Є тут ризики, чи все ж таки якось дотиснуть, візьмуть на себе всі, розподілять, вибачте за тавтологію, ризики і вилучать, ну не вилучать, а дадуть змогу користуватися цими коштами?
Враховуючи те, як ми тяжко отримували кредит 50 мільярдів доларів цього року, він ще не весь до нас дійшов, він надходить частинами, який забезпечується за рахунок доходів від заморожених російських активів, доходів, тобто взагалі ризиків, ну, практично майже не було, да? Майже не було. І це була дуже тривала дискусія, баталія. І враховуючи те, що в нас є певний запас міцності на перші місяці 26-го року, що стосується саме соціальної складової. Так, соціальної, з військовими витратами все складніше набагато. Я не бачу якихось стимулів, щоб Європа поспішала з виділенням Україні додаткових фінансів, коли мова йде про 140 мільярдів євро репараційного кредиту, який мав би бути спрямований, як ми дуже хочемо, просто в Україну, а ми тут будемо самі його перерозподіляти. Вони ще ставлять питання, на що витрачати гроші. Європа нам дуже допомагає багато на соціалку, це факт. Але давайте звернемо увагу, друзі, на одну історію, коли ви мене запитуєте про те, які перспективи. Історія, яка пов'язана із фондом «Сейф». Це фонд, який був оголошений Урсулою фон дер Ляєн після того, як уже всім стало публічно очевидно, що Білий дім після приходу туди Дональда Трампа виділяти гроші Україні не буде. Крапка. Перед європейцями постало питання: або допомагати Україні, або ж російський чобіт ступить на ногу Польщі, чи на землю Польщі або інших країн. І це буде серйозний виклик, бо постане питання, як працює стаття 5 НАТО. Четверта, слава Богу, запрацювала. Ну, тут європейські країни НАТО проявили справді рішучість. І я говорю це абсолютно без іронії і відверто. Тепер щодо грошей. СЕЙФ фонд передбачає 150 мільярдів євро на посилення обороноздатності країн Європейського Союзу і України в тому числі. Тобто з цього фонду мали виділятися Україні гроші. На сьогоднішній день жодного цента, євроцента Україні з цього фонду не виділено. Натомість понад 43 мільярди євро вже виділено Польщі на побудову стіни дронів. Ці гроші активно освоюються. В Польщі запускається програма підготовки ТРО. У 26-му році там має пройти навчання 400 тисяч поляків. Інші країни Європейського Союзу претендують на частку у цьому фонді. Але мова про виділення Україні грошей з цього фонду на оборонку зараз не йде. Тобто все, забули. Ну, давайте не забувати, що Орбан, про якого ми говорили на початку відео ефіру, він заблокував виділення Україні понад 6 мільярдів євро допомоги із Європейського фонду миру. Цих грошей також немає. Це також непогана сума, яка б могла надходити. Тепер, що стосується репараційної програми PURL. По програмі PURL, про яку широко трубили в усі сурми, уже понад 3 місяці ми отримали допомогу на суму трішки більше 2 мільярдів євро. Це за майже десь 3-4 місяці. Враховуючи те, що при демократах ми отримували зі США пакети військової допомоги щомісяця приблизно на мільярд, півтора, два лише США. І з інших країн також.
Я до того веду, що я не бачу якогось такого палкого бажання європейців швидко ухвалювати рішення і відтермінування питання про виділення Україні цього репараційного кредиту після останнього саміту Європейського Союзу з чим було пов'язано? З неготовністю Бельгії, нібито на перший погляд. Але ж бельгійці говорять, ну чекайте ж, у нас 180 мільярдів, загалом у Європі 280 мільярдів, 100 ще де? В інших країнах. Чому основна апеляція до Бельгії? Бо у нас найбільше, так, це проблема, я їх не захищаю ні в якому разі. Зараз підняли питання по Норвегії. Давайте Норвегія виступить гарантом. Ну окей, певні політичні сили про це говорять у Норвегії. Але віз нині там стоїть. Є запевнення від моїх колег, які свято вірять в те, що на початку грудня буде ухвалено таке рішення. Давайте не забувати фактор Орбана, давайте не забувати фактор ще і Фіцо. З'явиться фактор Чехії або ще якісь, і інші країни скажуть, та ні, ні, почекайте, це стабільність європейської системи. І якщо прийде знову пару-тройку дронів, шахедів по території Польщі чи по якійсь іншій країні, це буде абсолютно іншим стимулом говорити про те, що не треба чіпати російські гроші. Хоча є думки про те, що в Кремлі розпрощалися з цими грішми і так далі, але тут питання не просто у фінансах цих, а питання в тому в політичній історії. Тому на даному етапі, коли ми говоримо про використання заморожених російських активів, я відсилаю нас у 22-й рік, коли тоді президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, яка і нині нею залишається, донині, вона нам клятвенно обіцяла, що ось-ось за місяць-два ми підготуємо законопроект, де юридично обґрунтуємо усі нюанси використання цих заморожених активів. Друзі, на вулиці закінчиться 25-й рік. Чому ми вирішили, що Європа буде щось змінювати? Є одна причина. Я про неї також говорив із колегами. Вона заключається в тому, що європейці не хочуть використовувати гроші платників податків, а Україні допомагати треба. Це так, є причиною цього. Але, знову ж таки, з огляду на непоквапливість ухвалення цих рішень і з огляду на те, що швидше європейці готують оборонятися на східних кордонах навіть з Україною, давайте не забувати, то в мене якісь такі сумніви закрадаються, що так швидко нам будуть виділяти ці кошти. Я дуже хочу помилятися, але Європа дуже не поспішає.
Пане Валерій, дуже дякую вам за цю розмову. Дякую, що ви знаходите час та змогу долучатися до нашого ефіру.